У зв'язку з прийняттям державного бюджету та декількома нагальними питаннями 14 січня відбулося позачергове засідання сесії міської ради сьомого скликання. Оскільки в цей день також традиційно відзначали Новий рік за старим стилем та свято Василя, вихованці будинку дитячої та юнацької творчості подарували присутнім різдвяний виступ.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Міський голова також привітав дітей з перемогою на всеукраїнському конкурсі народної творчості «Музичне Різдво» у місті Косів.
Косів, да, Івано-Франківської області, і звідти привезли нагороди. Гран-при. Я хотів би зараз з великим задоволенням вручити цей диплом Гран-при зразковому вокальному колективу «Веселочка» Бориспільського будинку дитячої та юнацької творчості міста Бориспіль, керівник Красниченко Вікторія Васильівна.
Далі вручили подяки та грамоти депутатам міської ради та волонтерам, які регулярно допомагають у збиранні та доправці речей, необхідних бійцям в зоні АТО.
Я дякую вам дуже-дуже всім. Я дякую всім нашим жителям міста, тому що без їхньої підтримки ми ніхто. Ми маленький нуль. А це оце все, оце моя крихітка, а оце подяка ваша, всього нашого міста. Я дуже дякую нашим маленьким діткам за їхні малюнки, за їхні підписані прапори. Я дякую всім вам, хто допомагає.
Продовжуючи тему допомоги бійцям на сході, волонтер Надія Литвиненко розповіла про зустріч та перемовини із заступником начальника Генерального штабу з оперативного забезпечення Збройних сил.
Щоб вони вже на нас мабуть працювали, а не навпаки. Значить, довожу до вашого відома, що я спілкуюсь із замгенерального штабу, який сказав, що ми не повинні ходити з протягнутою рукою, собирати, просити і все остальне. Значить, на слідуючій неділі ми постараємось зробити з ними зустріч, де вони нам пояснять, де ми повинні все брати, щоб возити в зону АТО, так як у них не вистачає машин, щоб ми могли приїхати до них на склад, загрузитися, отримати накладну, привезти зам по тилу, здати, отримати цю накладну назад і привезти в зону АТО. Слухайте, хватить уже нам ходити і просити ці консервації, ці кошти і все остальне.
Новопризначений керівник Бориспільської місцевої прокуратури доповів про проведену реформу в органах нагляду за дотриманням законності України.
Ліквідовано прокуратури, районні прокуратури, міські прокуратури, міжрайонні прокуратури.
Натомість утворено місцеві прокуратури, більш укрупнені, наприклад, та як Бориспільська місцева прокуратура, вона об'єднує в себе 5 районів: Бориспільський район, Яготинський, Переяслав-Хмельницький, Баришівський і Згурівський райони. Крім того, міста обласного підпорядкування, які знаходяться в межах цих районів.
Далі перейшли до першочергового питання порядку денного, а саме прийняття до статей міського бюджету державних субвенцій.
Ми отримуємо освітню субвенцію. Вона збільшується. Коли в бюджеті було 47, я буду грубо називати цифри, 47,3 мільйона гривень, то сьогодні ми маємо 51,2 мільйона гривень. Тобто ми уточнюємо цю суму. Субвенція з державного бюджету на виплати допомоги дітям, сім'ям з дітьми. 5 мільйонів 3 десятих, 52 мільйони 9 десятих гривна. Уточнюємо цифру: субвенція з державного бюджету на виплату пільг та субсидій з житлово-комунальних послуг. Теж аналогічно 45 мільйонів. Маємо ще субвенцію з державного бюджету на виплату пільг, субсидій та придбання твердого палива та скрапленого газу 16 тисяч гривень. Субвенція з державного бюджету на виплату соціальної допомоги на дітей-сиріт у будинках сімейного типу та прийомних сім'ях 873 тисячі. Медична субвенція 39 мільйонів гривень нам доводять медичної субвенції. 31 мільйон гривень складає субвенція для районного бюджету. І тому майже 770 мільйонів гривень – це субвенція, яка розрахована на утримання наших медичних закладів.
Дискусивним питанням є фінансування харчування дітей в школах. На даний момент харчування є платним, а саме майже 10 гривень за день. Проте народні обранці підтримують ініціативу харчування щонайменше учнів перших-четвертих класів за рахунок міського бюджету.
У нас на даний момент у лікарні постійно дуже багато хворих, які конкретно хворіють на ацетонемічний синдром. Цей синдром, який пов'язаний з тим, що їдять діти багато конфет. Якщо ви зараз забираєте в дітей перших, четвертих класів, забираємо харчування, їм батьки почнуть давати вуглеводи легко засвоєні. Це конфети. Вони почнуть їх вживати. До 5 класу у них розвинеться цукровий діабет. Цукровий діабет призводить до інвалідизації. І якщо ми гроші не виділимо зараз їм на харчування, то через 5 років ми будемо виділяти кошти на реабілітаційні центри для інвалідів. Так що давайте подумаємо, для чого нам інваліди і яке нам потрібно місто майбутнього. Гроші на харчування виділяти однозначно потрібно, від цього залежить розвиток міста.
Це питання потребує детального окремого обговорення та розрахунків витрат. Його призначили на 20 січня. Результати будуть винесені на розгляд лютневої сесії міської ради.
20 числа о 16 годині Збираємося чи в 305, чи тут, так? Саме конкретно по харчуванню в школах. Можливо, ми зупинимося там на перших класах, можливо, ми на всіх класах. Тобто я... Хорошо?
Обговорили також проблемне питання вимушеного прийому на утримання міським бюджетом Бориспільського професійно-технічного ліцею. Вартість цієї вимоги нового закону України буде коштувати місту 9 мільйонів гривень на рік.
В цьому закладі сьогодні навчається 401 дитина. 23 дітей – це діти, які перебувають на повному державному утриманні. Тобто їх харчують, одягають, вони там проживають і навчаються. Частина десь орієнтовно, зі слів директора, 50% це жителі міста Борисполя, студентів цього закладу, 50% це іногородні. Тому для того, щоб нам виплатити заробітну плату і сплатити за енергоносії, ми з вами приймемо рішення, маємо прийняти і профінансувати в січні місяці їхні видатки.
Аби не допустити припинення навчального процесу, міська рада прийняла заклад на тимчасове утримання. Проте Анатолій Федорчук наголосив, що Асоціація міст України буде робити все можливе для відміни цього економічно невиваженого закону.
В грудні місяці міські голови України на правлінні Асоціації міст України при зустрічі з Гройсманом підписали листа, я можу його показати, де ми категорично виступали проти цього рішення законопроекту, який підготував Мінфін в частині, що стосується профтехучилищ і профтехліцеїв. Нас не почули на сьогоднішній день.
Новими позитивними для міського бюджету повноваженнями наділили комунальне підприємство Бориспільське бюро технічної інвентаризації.
Зараз ми хочемо внести зміни, що комунальне підприємство має право займатися реєстрацією нерухомого майна та державною реєстрацією бізнесу. Для того, щоб те, що Ярослав Миколайович на початку підіймав питання, навести порядок і щоб ми повністю цей процес контролювали. І друге, саме не менш важливе, щоб кошти в результаті цієї діяльності надходили до міського бюджету.
Голова міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Володимир Нагорний вніс депутатське звернення з пропозицією створити депутатську комісію по перевірці виділення земельних ділянок минулим скликанням депутатів.
З метою перевірки законності надання рішень сесії шостого скликання по питаннях виділення земельних ділянок прошу створити депутатську тимчасову комісію по перевірці надання рішень шостого скликання.
Пропозиція підняла шквал суперечок. Деякі депутати, які були переобрані з минулого скликання, висловилися категорично проти, адже це нібито ображає їхню депутатську гідність.
Оця комісія – це уніження всьому депутатському корпусу.
Кожен депутат має право заритися по уші В документи, зробити депутатське звернення на прокуратурі хоч по моєму прізвищі, хоч по любому прізвищі. Тому я повторюю, за це не треба голосувати. Це повна фікція. Це моя позиція.
Якщо вона повинна бути створена, вона повинна бути створена з обичних простих людей, щоб люди довбали депутатів за те, що вони роблять неправильно. Вони роблять для себе комісію і в своєму депутатському корпусі будуть тут рішати питання.
Депутат від Радикальної партії Ярослав Годунок наголосив на тому, що народні обранці мають перш за все бути відкритими для будь-яких перевірок і не боятися прозорості.
Люди тебе чого обирали? Щоб ти не боявся нічого, взяв і сказав. Я скажу чесно, я буду голосувати при умові, що всі ті депутати, які прийдуть, озвучать всіх тих, кого стирчали в уші за кожної земельної ділянки. А стидно буде тим, хто більше всіх кричали. Хлопці, не позорьтеся. Ви зараз люди дивляться, Коля, Валя, ну чесно, ви розумієте, що вони зі сторони думають? Ну, не треба. Наша задача яка? Публічність, чесність, порядність. Показати виборцям правду.
У результаті рішення про створення цієї комісії, до складу якої увійдуть представники всіх політичних партій, було прийнято майже одноголосно. Звісно ж, до складу комісії не будуть входити депутати шостого скликання.
Другий депутатський запит звучить: створити з метою забезпечення державної політики в галузі забезпечення законності, правопорядку, прав і свобод громадян на регіональному рівні. Прошу створити діючу депутатську комісію з питань законності, правопорядку та боротьби з корупцією. Кількісний та поіменний склад комісії пропоную обговорити та затвердити на сесії міської ради. Давайте ми її об'єднаємо два питання. Перше і друге. І кожен, так як Володимир Ілліч Шалімов сказав, кожна фракція подає одного представника. Тобто ця комісія повинна складатися з 7 чоловік. Тоді хто за таке рішення? Прошу голосувати, будь ласка. Хто за? Хто проти? Один. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято.
Депутат міської ради Ярослав Годунок також підняв болюче питання пільгових перевезень у міському та міжміському транспорті.
І мені прикро, коли йде пустий автобус, стоять під дощем чи на морозі люди, пільговики. Коли він їде з 10 години до 4 часу піку немає, вони стоять мерзнуть, бо два чоловіка дозволили, то я думаю, керівники відповідних і АТАСу, і автосервісу повинні більше трошки працювати своїми водіями.
Директор компанії «АТАС Бориспіль», яка займається громадськими перевезеннями між Борисполем та Києвом, заявив, що навіть за тих двох пільговиків на кожному рейсі Київська обласна рада жодного разу не виплатила компенсації, а отже компанія перевозить їх за власний рахунок.
Нам і перевізникам жодної копійки з обласної державної адміністрації не компенсували за перевезення, вони їздять не безплатно, вони їздять за рахунок перевізника. Всі года, які є. І всі льготники їздять з Києва до міста Борисполя і в зворотньому напрямку їздять за рахунок перевізника.
І навіть він возить перевізник навіть двох, або більше, іноді ми не в пікове время, ми коли просимо брати по возможности, скільки можна, стільки брати, то ви хоча б хоч раз сказали спасибо, що ми возимо їх.
Сергій Пасько також спростував тези про те, що вартість проїзду більшою мірою залежить від ціни на пальне.
Хто сказав, що не сказав спасибо? Я сказав.
Всі запчасті, які поставляються і виготовляються в Україні транспортні засоби, всі приходять за кордону. Ні одна запчастина не виробляється у нас в Україні. Всі запчасті, всі перевізники прив'язані до долара. Це раз. Комунальні всі піднялись. Мінімальна зарплата піднялася. Це теж входить в составляючу білет.
Загалом на позачерговій сесії міської ради розглянули сім нагальних питань порядку денного, які були вирішені позитивно. Володимир Косинський, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.